Всім добрий день, я Альона-Марія Владиславівна, я тренер в Академії Різатдінової, і наразі я працюю в двох філіях на Печерську і на Подолі з малими. Ну, взагалі я почала займатися художньою гімнастикою в 3,5 роки. Мене на гімнастику привів татко, завжди мами, а в мене татко. Так сталося, що я випадково потрапила в дитячу юнацьку спортивну школу, просто проходила там, не знаю, гуляла. І ми ось натрапили на набір, і так я потрапила до свого першого тренера. Це було в місті Нікополь, це Дніпропетровська область, моє рідне місто, я звідти. Потім моя кар'єра спортивна продовжилася у Дніпрі, там трошки попрацювала гімнасткою, потім я приїхала вже в Київ і тут продовжила навчання в університеті і познайомилася з моїми теж дуже, не знаю, я палко і гарячо згадую всі ці тренування до своїх тренерів у Києві. Продовжила вже бути такою більш дорослою гімнасткою після вступу в університет. Була в збірній команді університету, Національного університету фізичного виховання і спорту. Ми здобули золото на літній універсіаді. Тож бекграунд є, і сподіваюся, що він мені надає досвід тим, як бути гарним тренером, будучи ще непоганою гімнасткою. На той момент, коли я побачила вакансію, що шукають тренерів в академію, я проживала в Лондоні, і до цього я вже там якби працювала, в мене були діти, але я дуже хотіла і мріяла повернутися в Україну, так як дуже багато українців покинули на момент початку війни. Ось, і я все ж таки шукала можливість знайти роботу і побачила дуже класний офер і зв'язалася з Анією. Ми з нею поговорили, і так я почала працювати в Академії Різатдінової. Працюю я з липня 2023 року. Якщо чесно, мені здається, що це найважче, тому що ти тут маєш приділяти увагу просто всьому. Якщо діти в середнього віку і дорослі, вони вже розуміють тебе, і як мінімум вони вже щось знають і щось вміють, то тут діти взагалі початковий рівень, і ти починаєш їм все розповідати, як банально втягувати стопи, як стояти, як, не знаю, просто гарно навіть посміхатися. А насправді, я постійно відкриваюсь по-новому, коли я працюю з малими дітьми, і я намагаюсь знайти до кожного з них індивідуальний підхід. Комусь, навпаки, треба бути дуже лагідною, комусь, навпаки, треба бути трошки суворим таким тренером, але тримати баланс завдяки тому, що діти всі різної вікової категорії, вони сприймають більше гру, вони більш такі, я не знаю, Не люблять, коли до них дуже суворі, всі люблять, коли до них там і похвалити, знаєте, і скажете молодець, і так далі. Тому я думаю, що тут тримати ось цей баланс між суворістю і такою лагідністю дуже легко, тому що якщо дітки починають балуватись, трошки починати відкриватися з іншої сторони, то ти починаєш їх трошки стримувати. Якщо вони постійно в якійсь активному, позитивному баченні, то вони спокійно можуть без суворості обходитися. Я б сказала, що і мене в університеті, і мої тренери завжди навчали, що існує трикутник – це тренер, батьки і дитина. І одне без іншого не буває. І наразі мені дуже повезло з батьками моїх дітей. Ніхто мені там мізки не виносить і все таке. Всі дуже стримані, всі розуміють, що це така серйозна організація, що це не просто якийсь гурток. І в нас це спортивна секція, а не якісь там танці або ще щось, де більш лояльні. У нас тут все досить на високому рівні, і батьки завжди знаходять правильні слова, якщо вони хочуть спитати або дізнатися якусь інформацію, тому проблем з батьками і спілкуванням з ними зовсім немає. Ну, перед собою наразі в цьому році я поставила не дуже конкретні цілі, але вони такі більш загальні, я б сказала. По-перше, це покращити фізичну підготовку у дітей, тобто, щоб вони стали більш витривалішими, більш сильними, більш гнучкими і так далі. Хочу покращити результати у дітей. Якщо говорити про більш середню групу, то це, звісно, там перші місця на певних змаганнях. Якщо про малечу, то щоб ми навчилися працювати вже з предметами, не тільки без предмету, там скакалка, м'ячик. Ось, і обов'язково, щоб дітки відчували, напевно, любов до гімнастики, тому що я б сказала, що дуже сильно важко привити до дитини любов до спорту, бо наразі в нас дуже багато різних цікавих там занять, музика, танці, і щоб вони, можливо, оцю всю любов душевну всю спрямовували на гімнастику, і щоб з'явилося в них, напевно, бажання, і, напевно, щоб навчити їх не боятися виступати на змаганнях. Оце мене, напевно, найбільша ціль, бо дуже багато дітей відчувають стрес від виступів, тому я буду намагатися і поповнити свої знання, і поповнити знання дітей, щоб вони не переживали і були в спокою під час таких стресових варіантів, як змагання. Я думаю взагалі, що їх більше напружує оцей стан, коли вони Відчувають, що, можливо, не надто багато приділили увагу там певним важким елементам в своїх вправах. Можливо, там деякі з них хворіли або, знаєте, будь-що, тому що це діти. І певні моменти їх роблять в страсі, тому що, навіть не знаю, зараз трошки зосереджусь. Я думаю, що для них дуже стресово, коли вони знаходяться в залі, коли бачать перед собою і навкруги себе дівчат, що в майбутньому будуть змагатися з ними, тобто вони вже в своїх змагальних виступах, костюмах, вони вже готуються до виступів, вони роблять дуже сильні там якісь важкі елементи, які, можливо, вони не вміють, і вони відчувають конкуренцію. Ось цей самий такий іноді приємний, а іноді досить такий гіркий присмак такого відчуття, коли ти з напруженням дивишся на всіх і не розумієш, а що чекати від свого виступу, можливо, там щось станеться, там світло не те куди впаде, або ще щось, знаєте. І для них результати також можуть бути стресовими, тому що коли вони очікують певних від себе, там, не знаю, звершень або там перших місць, і коли вони отримують не те, що бажають, вони починають переживати і іноді роблять висновки не такі, як треба. Не те, щоб більше і краще працювати, а те, що я от така погана, що у мене таке місце. Взагалі, в перший рік навчання ми завжди спонукаємо дітей, щоб вони навчилися дисципліні, щоб вони не пропускали заняття і тим самим спонукали своїх батьків, щоб вони не ледарювали, а постійно привозили їх на тренування. Я намагаюся навчити їх якимсь базовим фізичним навичкам, які їм згодом допоможуть навіть у школі і у садочку. Такі звичайні, як стрибки, правильна постава. Тобто навіть у перший рік це не більше як гімнастика, а більш загальна фізична підготовка. Ось в майбутньому, коли ми трошки вже більше позаймаємося, я сподіваюся, що більшість залишиться в нашій команді, і ми продовжимо вчити більш складні, більш нові навички, які потім будуть розвиватися, і, можливо, хтось з них стане олімпійською чемпіонкою, хто знає. Я б сказала, що це просто справді мрій, і тут треба справді діяти, тому що настільки крута локація, тут класні зали, тут класне освітлення, що для нас дуже вартує. У нас тут класні умови, навіть такі звичайні, як санітарні умови, у нас класні роздягальні. Нам дуже подобається, що діти у безпеці, тому що батьків не пускають усередину комплексу, і вони можуть не переживати, що, можливо, щось станеться. Тут класне укриття, бо ми зараз у Такій всій ситуації, як, ну, Україна, це війна, і дуже класне укриття, сучасне, вони його переобладнали, вони зробили його теплим, і діти також можуть бути в безпеці. І взагалі я б сказала, що на сьогоднішній день такі умови – це дуже велика рідкість, тому що небагато хто із шкіл працює в таких умовах.